Привіт, народ. От останнім часом думки в голову прилазять. Як люди, які довго живуть за кордоном, справляються з ностальгією, мабуть, за батьківщиною, за Україною. В кого як це відбувається, бо живучи тут вже більше 10 років, я все рівно маю так, потяг додому в Україну. Як би це, напевно, банально би не звучало. І вроді би тут все гаразд, все наладжено, робота, життя і тому подібне. Але думка ніяк не покидає, що все ж таки хочеться додому в Україну. Народ, поділіться своїм досвідом. Є в когось таке, немає, як ви з цим справляєтеся, що ви з цим робите. Блін, бо чим довше тут, а тим більше <laughs> тягне додому. І я над цим, ну, реально починаю задумуватися, як люди з цим справляються і що вони з цим всім роблять. Тож пишіть мені, хто може поділитися своїм досвідом в цьому плані. Мені було б реально цікаво послухати, почитати ваші думки з цього приводу. Давайте, до нових зустрічей. Бувайте!